Вітаю! Сьогодні попрацюємо над задачами, що пов'язані з кутами, утвореними перетином двох прямих. Перша базова задача. Отже, один з кутів, що утворилися при перетині двох прямих, дорівнює сімдесят градусів. Знайдіть решту кутів. Зробимо повний запис цієї задачі. Зліва малюночок. Якщо прямі не перпендикулярні, то кути будуть утворюватися парами, пара гострих і пара тупих. Ми записуємо дано. Вибираємо якийсь відомий кут, або перший, або третій. Я напишу, що кут один дорівнює сімдесят градусів. І знайти кут два, кут три, кут чотири. Розв'язання. Задача є базою для розв'язування інших задач на перетин двох прямих. Перший крок. Отже, перше, що найлегше тут знайти, то це кут третій. Чому? Бо кут третій дорівнює куту першому і дорівнює також сімдесят градусів, оскільки вони вертикальні. Можна коротко написати, як вертикальні. Якщо повністю, то за властивістю вертикальних кутів вони рівні. Пункт другий. Тепер шукаємо або кут два, або кут чотири. Розглянемо кут два. Разом з кутом один або з кутом три вони утворюють пару суміжних кутів. Тому я можу записати так. Кут два дорівнює сто вісімдесят градусів відняти кут один, сто вісімдесят градусів відняти сімдесят, сто десять градусів і за властивістю суміжних кутів. За властивістю суміжних кутів. Залишилося знайти кут чотири, але ми бачимо, що кут чотири дорівнює куту два як вертикальний і також дорівнює сто десять градусів. Знову пояснення вертикальні або властивість вертикальних кутів. Таким чином ми знайшли три невідомих кути, записуємо відповідь. У відповідь ми не пояснюємо, які кути, просто пишемо сто десять, я так по порядочку, другий, далі сімдесят третій і сто десять четвертий. Все, розв'язання завершено. Роздивимось наступну задачу. Так, наступна задачка друга, і вона вже чуть-чуть ускладнена.
Отже, сума кутів, що утворилися при перетині двох прямих, дорівнює шістдесят чотири градуси. Знайдіть ці кути. Я коротко запишу розв'язання на цей раз, щоб зекономити ваш і свій час. Думаємо, які ж це кути можуть бути, які в сумі дають шістдесят чотири. Якби це був кут перший і другий, або другий третій, або будь-яка пара суміжних, то сума була б сто вісімдесят. Очевидно, це або перший і третій, або другий і четвертий. Але на малюночку у мене гострий – це перший і третій, тому це саме їхня сума. Отже, щойно я розібралася, що сума першого і третього кута шістдесят чотири градуси. Але ми також знаємо, що ці кути вертикальні, тому вони рівні. І щоб знайти кожен окремо, потрібно їхню суму поділити на два. Тобто кожен з них дорівнює тридцять два градуси, і я напишу, що вони вертикальні, як вертикальні. Добре, з цим розібралися. А як же шукати тоді кут два і кут чотири? А так як у попередній задачі, тільки я напишу вже коротко. Кут два дорівнює куту чотири, дорівнює сто вісімдесят відняти, ну, чи кут один, чи кут три, напишу кут один, сто вісімдесят відняти тридцять два градуси, і це дорівнює сто сорок вісім градусів. І тут буде за властивістю, оскільки я тут дві використала, вертикальних, бо вони рівні, і суміжних, бо віднімала від ста вісімдесяти кутів. Відповідь. Отже, я мала знайти всі кути, жоден не був відомий. Починаю з першого. Ой, починаю з першого. Те. Перший був тридцять два градуси, потім сто сорок вісім, потім тридцять два і сто сорок вісім градусів. Ось. Ось така була задача. Тепер дивимося наступну задачку. Зараз. Так. Ось задача три. Знову коротко дивимося, як її розв'язувати. Знайдіть кути, які утворюються при перетині двох прямих, якщо сума трьох із них дорівнює триста. Ну, якщо сума трьох із них дорівнює триста, то очевидно, що сюди війдуть якихось два кути однакових і два, але серед них, серед цих трьох буде ще й два різних, тобто суміжних. Тут є різні способи розв'язання цієї задачі. Покажу кілька з них. Перший спосіб. Оскільки я візьму так, нехай кут один плюс кут два плюс кут три дорівнюють триста градусів, так?
Добре. Тоді, можливо, це кут два, три і чотири. Скоріше всього, напевно, тому що дуже велика сума. Або, давайте я напишу, нехай це буде кут два плюс кут три, кут чотири. Це не залежить від того, чи ви зараз правильно напишете цю нумерацію, чи той кут, який на малюночку тупий, вийде у вас гострий. Головне дістати правильні відповіді. Але я, оскільки сума дуже велика, така досить, то це, напевно, два тупих і один гострий. Тепер дивимося. Отже, кут два плюс кут три дорівнює сто вісімдесят градусів. Я напишу в дужках коротко, суміжні. Тому від трьохсот я віднімаю сто вісімдесят. Це у мене вийде сто двадцять градусів. Який це кут лишиться? Це кут четвертий. Я його знала. Це кут четвертий. От кут четвертий якраз сто двадцять градусів. Тоді що? Тоді автоматом кут другий теж сто двадцять градусів, а кут перший дорівнює куту третьому, це сто вісімдесят мінус сто двадцять, шістдесят градусів. Ось, знов, за властивістю, тут спрацювали вони рівні, значить, вертикальних кутів, і віднімала від ста вісімдесяти, значить, суміжних кутів. Тобто застосовано всі властивості. Другий спосіб. Другий спосіб полягає в тому, що сума цих всіх кутів – це два розгорнутих триста шістдесят. Тому якщо я від триста шістдесяти відніму, наприклад, триста, отримаю шістдесят, то це буде гострий кут. А тоді вже сто вісімдесят відніму шістдесят, сто двадцять – тупий кут. І якщо ми дуже спритні вже в розв'язуванні такої задачі, то ми напишемо відповідь, що два кути по шістдесят градусів і два кути в сто двадцять, або шістдесят, сто двадцять, шістдесят і сто двадцять. Ось. Ось вам один варіант, ось вам другий варіант. Головне здогадатися, як швидко її зробити. Записати можна і пояснити по-різному. Так, наступна задача попадає в кадр, одну я посуну далі. Тепер, тепер ось така задачка. Різниця двох кутів, що утворилися при перетині двох прямих, дорівнює двадцять градусів. Знайти всі кути. Теж коротко розв'язання. Отже, якщо ці кути мають різницю, то вони, очевидно, не вертикальні, вони суміжні. Тобто я роблю висновок, що це, наприклад, кут один і кут два.
І вони сто вісімдесят, але кут два мінус кут один буде двадцять. Далі ми знаємо безліч способів, ну не безліч, якщо чесно, то чотири розв'язання такої задачі. Ситуація зводиться до знайомого нам з п'ятого класу. У нас двох сто вісімдесят гривень, але в когось на двадцять більше. Я зараз зроблю алгебраїчним методом, хоча можна робити і рівнянням. Якщо рівнянням, то х, х плюс двадцять і разом буде сто вісімдесят. Але давайте так. Тоді сто вісімдесят віднімаємо двадцять, ділимо пополам, і ми отримаємо менший кут. Це буде вісімдесят градусів. Я напишу гострий кут, щоб дуже уже швидко справитися. І тоді вісімдесят, давайте додам різницю, або сто вісімдесят відняти вісімдесят, сто градусів, тупий кут. Ну, звісно, кут один дорівнює куту три дорівнює вісімдесят градусів, а кут два дорівнює куту чотири дорівнює сто градусів. Вони вертикальні, тому і рівні, і відповідь. Можна було рівнянням робити, не питання. Можна було додати двадцять поділити на два, ми би отримали більший кут. Є ще один спосіб – ділити сто вісімдесят пополам і віднімати половинку різниці, тобто двадцять, десять. І так, і так можна ще робити. Але якимось чином, одним з чотирьох способів, але знайти ці кути можна. І ще одна задача, як на мене, така сама хитра. Знайти менший із кутів між двома прямими. Я наголошую, тут менший треба знайти, які перетинаються, якщо сума двох кутів, що утворилися, на шістдесят менша від суми двох інших кутів. Давайте розберемося, про які суми йде мова. Отже, якщо мова би йшла про суми першого і другого і третього, четвертого, то ця сума сто вісімдесят, ця сума сто вісімдесят, і вони були б рівними, звісно, бо кути суміжні. А оскільки є різниця між сумами, значить мова йде про суму двох гострих і двох тупих кутів. Отже, якщо я від суми кута другого і кута четвертого відніму суму кута першого і кута третього, то, очевидно, отримаю шістдесят градусів.
Що ж з цим робити? Ну, легко подивитися на ці суми як на щось таке єдине. І задача тоді зведеться знову до знайомого нам з п'ятого класу. Отже, у нас двох триста шістдесят гривень, тільки в когось на шістдесят більше, ну чи в когось, відповідно, менше. Тому, як знайти, наприклад, меншу суму? Треба триста шістдесят відняти шістдесят, поділити на два, тоді в мене буде менша сума. Або додати шістдесят поділити на два, буде більша сума. триста ділимо на два, сто п'ятдесят градусів – це менша сума. Тому кут один плюс кут три дорівнює сто п'ятдесят, а далі пішли як от в другій, здається, задачі. Далі кут один дорівнює куту три дорівнює сто п'ятдесят ділимо на два, по сімдесят п'ять градусів кути, як вертикальні. А далі вже можна сто вісімдесят відняти сімдесят п'ять. Це буде сто п'ять градусів. Це кут два дорівнює куту чотири за властивістю суміжних спочатку я її застосувала, так? А потім вертикальних, те, що вони рівні, кутів. Все, відповідь. Це не єдиний спосіб розв'язання, просто, як на мене, найзручніший. Відповідь сімдесят п'ять градусів. Хоча навіщо я тоді шукала більші? Не знаю. Хотіла вам показати, очевидно, як знайти. Задача можна розв'язання закінчити на ось цьому пункті. Добре, значить, ми розглянули ці задачі. І ще один моментик хотіла показати вам по геогебрі. Отже, якщо включити геогебру, а саме геометрію, то у нас відкриється таке ось поле для побудов біле і основні інструменти. Як побудувати ситуацію, вказану в цих задачах, у геогебрі? Беремо інструмент пряма і проводимо пряму через дві точки. От в даний момент пряма А Б. Далі цим же ж інструментом проводимо ще одну пряму, пряма С Д, пряма С Д. Так, я б хотіла точку Д пересунути, зараз я її зроблю отут, де перетин. Так. А ну, буде чи не буде? М-м. Хочеться, щоб пряма С Д була трошечки в іншому місці. Тоді точку видалимо.
Ще раз. Так і так. Ага, ось. Тепер візьмемо інструмент точка. Так, точка перетину цих прямих. Далі, якщо взяти стрілочку переміщення, то прямими можна рухати і міняти кути. Бачите? Кути між прямими. А тепер, щоб побачити ці кути, якщо ми хочемо побачити їхню міру, ми беремо інструмент кут і чітко виділяємо точка, вершина, точка. Ось. Ми вже бачимо сто двадцять три градуси, здається, чи сто двадцять три цілих дев'ять десятих. Так ми виділяємо кожний кутик, і тоді програмка нам буде показувати міру кожного кута. Таким чином, рухаючи потім прямими, ми можемо досліджувати, як змінюються кути. При цьому, щоб рухати, беремо інструмент переміщення. Отже, е, трошки видно, але нічого видно. Ось, наприклад, зараз зроблю, щоб було сто двадцять градусів. Ми бачимо два кути по сто двадцять, два по шістдесят. От, як було в нас в одній задачі. Чи, наприклад, сорок три, сорок чотири, сорок п'ять хочу взяти. А, сорок п'ять і одна. Ох, треба тонко мишкою працювати. Та ну. О, сорок п'ять, сто тридцять п'ять, сто тридцять п'ять. Тобто GeoGebra дає можливість досліджувати задачі геометричні, ми будемо з нею працювати. В даному випадку можете потренуватися, побудувати модель задачі на перетин двох прямих. Дякую за увагу, це було трошки довго, але, сподіваюся, дуже корисно.